Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех. Ему реклама не нужна. Коляна знает вся страна.
Jimmy, Jimmy, आजा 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 रे मेरे साथ, ये जागी जागी रात पुकारे तुझे सुन, सुना दे वही धुन।
No more. What is love? Yeah. I don't know.
Руки убрали, что давала команду, я еще не сняла. Вот такой вот семейный завтрак у нас и вот такие вот вкусняшки. Люди, я не понимаю, почему вы такие злые? Будьте добрее.
Куда ты прешь? Сейчас выйду, моргала тебя выколю.
Валера, сейчас он тебя услышит, я второй раз за тебя впрягаться не буду, понял?
Понял.
Добро, добро.
Мы обожаем с семьей гулять в парке, дышать свежим воздухом, общаться, обмениваться эмоциями.
Играть в квача, ты квач.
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 Да пофиг. Не отпущу тебя никогда.
Никогда.
Все, сняла, спасибо.
Фу, Валера, я еле выдержал. Ты что, сожрал все котлеты, которые я сказала выкинуть?
Ну, вкусненько. Котики, рожаем дома в прямом эфире вместе с Валерой и Тамарой.
Давай быстрее!
Ну, Тамара, ну терпи, ну люди еще не собрались, ну.
Поздравляю, у вас мальчик.
Стоп, интернет пропал.
Перерожаем.
Здравствуйте. Добрый день. Маску оденьте на нос. Голову уберите. Не дышите. Пукните. Дышите. Чувствуете?
Да.
Заходите. Спасибо.
Максим, почему ты не отвечаешь? Тебе же звонят.
А я сразу не отвечаю, типа крутой.
Тебе нужно ответить, это же твоя работа.
Ну ладно, отвечу. Скорая помощь вас слушает.
Всім привіт! З вами ваш любимий б'юті-блогер Леночка Бьюти Angel. Мама, вийди з моєї комнати. Я відео знімаю на свій б'юті-блог. Та помий посуду, вийди, пожалуйста. В свої одинадцять років я знаю дуже багато секретів красоти. І так як мої підписчики мене дуже часто спрашують, як намалювати такі губки, то одним із них я сьогодні поділюсь. Беремо отаку от помаду. У мене отака от, от так...
Ось. У мене ще така красна є, ну я сьогодні буду цією красити. Отака от кісточка у мене волохата така от. Робимо отак от. От. Таку чуточку наносимо. Отако от, о, о, ота. Так як це нюдова помада, от її можна носити отако от кожен день. Ну, нюдова це ж типа натуральне. Якщо на моєму відео набереться сім лайків, розкажу, як малювати такі от стрілки. Підписуйтесь на мій б'юті-блог. Майя, йду! Всім привіт! З вами ваш любимий б'юті-блогер Леночка Beauty Angel. Моє прошле відео набрало більше семи лайків, дев'ять набрало. І в честь такого бешеного актива я знімаю відео, як намалювати такі стрілки, при виді яких у хлопців буде завмирати дихання. Кстати, Клеопатра, богиня така, чи ким вона була? Була відома завдяки таким гарним, в душу западаючих стрілок. Тому я навчу вас бути богинями. Беремо отакий от карандашик. <laughs> Мені сестра його віддала на днях. Класний, да? Чорний такий. Оцею торчащою палкою ми малюємо тонку лінію. І знизу теж тонку. Я, кстати, з такими стрілками дуже багато внимання привлекаю. Ну, зависть понимаю. <laughs> Так що благодаря таким стрілочкам ви зможете вбити любу людину одним поглядом.
Я тебя забыла, я тебя не помню. Я сломала трубку, я забыла номер, я разбила сердце, я любовь убила. Я тебя не помню, я тебя забыла.
Ты меня забыла, я тебя не помню. Ты сломала трубку и забыла номер. Ты разбила сердце и любовь убила.
А уже все, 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 все. А надо было раньше говорить о том о сём. А уже все, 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 все. А надо было раньше говорить о том о сём. А уже все, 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 все. А надо было раньше говорить о том о сём. А уже все, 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 все. А надо было.
Я и ты как мистер и миссис Смит, но это не любовь, так что без обид. Я иду домой, меня не зови. Если наберу, трубку не бери.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Uh, muy larga, uh.
Gigante.
Hey.
Любимый, я дома. Привет, мальчики!
Опять эти.
Мужики, предлагаю сразу повысить градус общения.
Да я еще после прошлого раза диван не отмыла.
Слышь, Настюха?
А сейчас будет пошлая шуточка.
Знаешь, что общего между циркулем и женскими ногами? И те, и те любят раздвигаться!
Идиот.
Думаю, мужиками соберемся.
Она скоро свалит?
И я рада тебя видеть.
Эй, малая, видела мою новую бэху?
Эту развалюху на польских номерах?
Есть идея для стартапа. Берем лиманскую креветку, надуваем, красим и продаем как королевскую. Ты в доле?
И после этого они утверждают, что бабы дуры.
Так, зрозуміло. Наступний у нас відповідає.
А як же перерва?
Слухайте, ми працюємо без перерви. Ви сюди прийшли вчитися чи йти їсти в туалет? Куди ви ще там збираєтесь? Чому ви не наділи памперс? Надівайте памперс або приносите мені справку, що у вас проблеми з сечовидільною системою. І тільки тоді я вас відпускаю на перерву. Ви прийшли сюди штани протирати чи гризти граніт науки? Отож, будь ласка, щоб я більше такого від вас не чула. Хто там вийшов з бесіди? Якщо через сорок п'ять секунд він не підключається назад, я ставлю ен бе. Мене не хвилює, що цілу пару він був, а п'ять хвилин до кінця пари його вибило. Я поставлю ен бе, я вам сказала.
How you pull up? I pull up. Step in the kitchen. Let's go. Brand new Lamborghini, a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop. Yeah, yeah.
N K K K K K.
Hey. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Uh, muy larga. Uh.
Gigante.
Hey.
Это было хорошо.
Mm-hmm.
Дима.
Настя.
А куда едешь?
На свадьбу. У меня подружка замуж выходит.
А, а как твою подружку зовут?
Наташа.
А фамилия?
Ну, девичья Литвинка, а будет Семиренко.
Ой, не факт. А может, ты на свадьбу не пойдешь?
<laughs> Ну, как это не пойду? Я свидетельница.
Да ты прям много чего свидетельница.
Я так соскучилась. Представляешь, я пять лет уже живу в Америке. Я жениха даже не видела. Так уже не терпится с ним поскорее поближе познакомиться.
Куда уж ближе.
Ты такой забавный. Слушай, а давай с тобой во Львове пересечемся. Но завтра я не могу, завтра свадьба. А вот послезавтра я свободна.
Послезавтра я тоже свободен. Полностью. Сейчас.
Алло. Да, Наташ. Не.
Как взорваться на видео? Смотри, сначала мы записываем видео так, чтобы был пустой кадр, где нас нет. Записали. После переходим в приложение, название, кстати, в конце, выбираем отрезок, выделяем объект, который должен взорваться, выбираем как раз пустой кадр, который появится после исчезновения, и эффект.
І так, записуємо y в квадраті дорівнює. Так. Так, я не зрозуміла, це що таке? Це до кого дзвонять? До тебе? Хто? Мама? А твоя мама не знає розклад уроків? Ніяких дзвінків і телефонів на уроці. Швидко заховав ту свою пілікалку в рюкзак. Жах! Один. Неможливо проводити урок.
Алло, це я, солодка не твоя.
А, а що це ви на мене так дивитесь? Це з департаменту освіти мені телефонують. Я мушу відповісти. Алло, е, сметана? Та в холодильнику мала би бути. Нема? А, а що, що ти кажеш? А ну почекай, почекай. Діти, ну то я не чую нічого, та тихіше будьте. Жах. Що, що? Та, та, ну.
Первое свидание.
Привет.
Привет, привет, привет. Хм, а на фотках она красивее, чем в жизни.
Фу, от него так воняет.
Может, на улицу пойдем? А там я и домой быстренько уйду.
Да, давай пойдем. Даже кофе мне угостил, тварь.
А, ну, расскажи о себе что-то. На самом деле мне вообще похер.
Да, конечно. Да посмотри на него, делает вид, что ему интересно. Ну, в общем, я танцами занимаюсь.
О, круто, а можешь танцевать? Сейчас она станцует, и я уйду домой. Вау, какой красивый у тебя танец. Я когда бухой лучше танцую.
Спасибо, я старалась. А, вроде он хороший парень.
Короче, мне спать пора, вот восемь часов, детское время, мультики мои. Пока.
Девушка, здравствуйте, можно, пожалуйста, один чизбургер? Ты будешь что-нибудь?
М-м, картошку фри.
И картошку фри одну еще, пожалуйста.
Хорошо. Только я деньги с собой не брала.
А, без проблем. Тогда только чизбургер, пожалуйста.
Она не любит коку, коку, колу. Она любит рубль.
Зай, mm. А зачем вы краситесь?
Ну смотри, пудра для того, чтобы лицо не блестело. А хайлайтер для того, чтобы лицо блестело.
Доброго ранку, студенти! Наші онлайн-заняття продовжуються. Отож скажіть, чи всі студенти готові до сьогоднішньої пари? Може, хтось бажає двійку одразу? М? Добре, тоді розпочинаємо наше заняття. Перший в списку у нас Вікторійчук.
Я Вікторчук.
Вікторійчук, скажіть назву теми. Ви забули? Не знав, не знав і забув, правда? У вас сьогодні двійка.
Але я вчила, просто назву не помню.
Вікторчук, я вам більше не вірю. Якщо ви не знаєте назву теми, про що ми можемо з вами далі говорити? Уже з першого студента я можу зробити висновок, що на сьогодні ви не готувались. Я не можу з вами так працювати. Сьогодні староста, напишіть, пояснюючи в деканат. До побачення.
Рустам, мусор возьми еще, пожалуйста.
Угу.
Рустам, дочь где?
М.
Ну как салат?
Салат бомба. Спасибо.
Куда?
Что куда?
А масло?
Какое масло?
Макадамия семьсот пятьдесят рублей.
Что?
Игорь,
А!
в холодильнике был торт. Где он?
Ну, я съел один кусочек,
А остальные где кусочки?
а я его не резал.
Физика пять. Молодец! Недаром я тебе тогда яблоком в башню зарядил, а? Сразу на место все встало. Математика четыре. Ну, математику можно и подтянуть, да? Физкультура двенадцать. Это...
Па, просто Украина давно уже перешла на двенадцатибалльную систему.
Да? А физичка с математичкой знают об этом?
Да.
Не парь меня, тебе не надо.
А можете мені зробити френч? На цьому нігті прапор України, тризуб. Там можете мені зробити хрест з таких камінчиків. Дивіться, я до вас прийшла, але ви мені чистку не робіть. Ви мені просто лаком покрийте і все. Але чистку ви не робіть, бо я не люблю. Я не люблю чистку. Добре? О, давайте цей. Ні-ні, оцей. Ні-ні, о, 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 все точно цей, точно. Оцей точно, точно. Або ні, краще той перший, перший. Давайте, коротше, френч. І все. А у вас тут точно все стерильно?
Так.
Точно? А маєте сухожар?
Точно. Ні.
А фрезу ви стерилізуєте?
Так, звичайно.
Точно?
Точно.
А покажіть. Де?
Ось.
Добре.
Пожалуйста, дай проверю спиду на прыщики.
Ну давай только быстренько.
Извините, меня вот послали за лопаткой, вот для блинчиков не сильно она большая будет.
Для чего?
Для блинчиков, ну, сырники, блинчики, там, ладушки. Мне кажется, она не влезет вообще в эту склад.
Нет. Это вообще не лопатка, это для мусора. Совок.
Не, мне сказали лопатку купить вот для блинчиков.
Нет, это не то, это совок для мусора.
А? Да ладно.
Да, лопатка она не такая, она длинная, а тем более они вон там продаются.
А это не подойдет, что ли? Да ладно.
Нет, конечно, <laughs> это для мусора.
А я что взял? Вот дурак, а?
Не забывай меня, если тебе будет грустно, приходи туда, где провожали мы закат. Если тебе будет пусто, не забывай меня.
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like?
Ви англійську мову знаєте? Знаю, є, є така мова. В Excel вмієте працювати? Вмію. Ну, в мене взагалі-то М-ка, але якщо треба в Excel, буду в Excel. Перпен... Перпендер... Перпендик... Марія Іванівна, ви можете швидше читати? Шевченко, не збивай мене, блін! Ти зараз зауваження напишу, поняв?
Для чого нам потрібні шкільні книжки, на думку вчителів? Ці книжки – це мій шлях в велике майбутнє.
Я нічого не доб'юся в житті без знань про фотосинтез в листях. А якщо не буду знати, що апостроф перед йо не ставиться, мене взагалі на роботу не візьмуть. А якщо не візьмуть на роботу, в мене не буде заробітку. Якщо не буде заробітку, не буде грошей. Якщо не буде грошей, то не буде за що купити їду. А якщо не буде їди, я взагалі загину. Все, іду читати шкільні книжки. Для чого нам потрібні шкільні книжки насправді? Амасевич. <laughs> Скільки заробляє Чарлі і Едісон? Скільки? Все, буду знімати танці в Тіктоці. Блін, мене штатива нема. На що телефон поставити? Ці книжки – це шлях в велике майбутнє.
Добрый день, девушка. Можно я вам стекло помою за двести гривен? Можно. Давайте.
Безумно можно быть первым, безумно можно через
Типи реклами Instagram Stories. Кокосове масло з вітаміном Е. Дівочки, всім привіт! Чесно, я просто в шоці. Протягом всього мого життя моє волосся було сухе, як солома. Ну, ви знаєте, мені просто повезло. Я чисто случайно наткнулася на інстаграм-магазин і відкрила для себе таке от кокосове масло з вітаміном Е. Я в шоці від результату, я такого не очікувала. Після першого нанесення моє волосся стало гарним, шовковистим, блискучим. За ніч виросло на п'ять сантиметрів. І всі подружки мені тепер завідують. Кінчики посічені стали не посічені. Тепер навіть в салон не треба ходити. Оце масло — це просто чудо. Тому купляйте кокосове масло в цьому от інстаграм-магазині. Сама пользуюсь і вам советую. Що там получилось? Фу, лучше шампуню помию.
Отличник через десять лет.
Говорили, учись, и у тебя все будет. Где мои миллионы? Где моя успешная жизнь? Да у меня хлеба не за что купить!
Троечник через десять лет.
Блин, что же купить? Путевку на Мальдивы, машину или остров? Ну, наверное, возьму все.
Як ми повинні відреагувати на повідомлення шахраїв на думку шахраїв? Доброго дня! Ми вас вітаємо. Ви одна з мільйона учасників виграли п'ятсот тисяч гривень.
Вот это поворот!
Це ще зможу айфон собі купити. Я буду багатою, успішною, відкрию свій бізнес, не буду мами гроші просити. Ну і що, що я ніде не участвувала? Це просто повезло. Алло, мама, прикинь, ми виграли п'ятсот тисяч гривень і ми тепер багаті.
Доця, може, то развод?
Мама, ну чого зразу развод? Там же написано, не развод, я що, по-твоєму, тупа й читати не вмію? Мам, тільки там сказано для того, щоб вони переконалися в тому, що ми не боти, щоб ми їм скинули п'ять тисяч гривень на карточку. Прикинь, яка вигода, п'ять тисяч на п'ятсот тисяч.
О, це ж Міла з Тіктока. Привіт, Міл. Розкажи, скільки коштує твій лук?
Це просто булка. Я з луком не люблю.
Стоп, ти ж на правильному питании.
Ну да, все правильно. Беру і кусаю.
Так вона ж вредна для здоров'я.
Чого вредно? Тут вода в составі. А вода, на секундочку, источник жизни.
Ну добре, тоді розкажи, де ти купила такі штани.
Ой, ну знаю, ціну говорити не буду. Ну це ексклюзив, який продавався в єдиному виді.
А звідки тоді така куртка?
Ну, знаєте, це дуже ексклюзивна віч ручної роботи. Доця, тут куртку твоєї старшої сестри знайшла. Трохи порвана, ну нічого, за шию буде нормально.
Міла, ти така багата. Розкажи секрет свого заробітка.
Ну, знаєте, там такі суми, що говорити про таке неприлічно. Ма, хліб купила, здача вот. Ой, доця, здачу лише собі.
Доброго ранку, студенти! Всі здорові сьогодні на парі? Як ви зрозуміли, і я вже хворію на ковід дев'ятнадцять. Розповідайте.
Цього питання не було ні в лекції, ні в книжці.
Ну що значить в книжці нема і в лекції нема? Ви це мали знати.
Це питання навіть Google не знає.
А ви мали. Мене цікавить, хто нам кашлянув. Віктор Жук, то ви? То де собака зарита. Віктор Чук, чому ви хворі не сиділи вдома? Коли людина хворіє, вона має лікуватися вдома. Ах, ен бе ви не хотіли, ен бе вам важко відробляти. Ну, думаю, за цю пару двійку буде легше відробити.
За що?
За що? За те, що заразили.
Скоро у всіх школах країни пекельні випробовування. А чого так багато домашки? Ми ж тільки в школу прийшли. В смислі вісім уроків. Я чуть не вмерла, поки їх донесла. О, скільки книжок! Як це контрольна через три дня? Зрадники народу. А що в другому варіанті? Що ти мене питаєш? Не
Що ти кричиш, дура, тихіше?
Шарлатани з досвідом. В кого є запасний зошит? Я завтра обов'язково принесу. В кого є запасна ручка? Кримінальні історії. А давайте прогуляємо математику. Давайте. Де що в мене є? Блін, дим, дим. Поступки, на які наважуються лише самі сміливі. Вітаю вас першим вересня. Це для вас. А чому тут тільки дві? Проте є завжди світло в кінці тунеля. Це твоя ел пе. Дівчата, хватить сміятися. Диви, це ти.
Вкусненько. Блин, я уже неделю не ем. А такое ощущение, что только толстею. Что за ерунда? Походу, чем больше я жру, чем тем стройнее становлюсь. <laughs>
Наташ, сока мне налей.
Ну что, сам налить не можешь, я же убираюсь. На.
Я хочу свежевыжатый.
Ах, свежевыжатый. На, пей.
Ты вообще нормальная?
Ой, не могу, что-то я объелась. Ха, даже живот распух. Ха-ха-ха. Нет, больше сегодня есть не буду.
Ой, я такая неуклюжая! Да блин! А у вас тут не занято, я присяду.
Что вам от меня нужно?
Ага! Я так и знала, что ты меня заметил, что я тебе понравилась. Давай знакомься со мной.
Во имя брака, любви, изыди!
Підписуйтесь на мій ютуб канал. Назва Роман Скробало. Там чекає вас багато цікавого. Ха-ха-ха!